Доброго дня! Сьогодні 6 вересня, 24 рік. Площадка Євротюк. Сьогодні в нас на огляді буде Massey Ferguson, 430 модель. Зазвичай ці комбайни йдуть з жаткою 2,90, там 3 метри. Цей іде 3,3. Комбайн з мотором Perkins, 82 кінські сили, подрібнювач. З технічних даних, що можна сказати, 140 літрів бак, 2,5 метри кубічних об'єм бункера. Такий комбайн буде порядка 12 гектарів в день обробляти. І при цьому всьому десь 10-12 літрів на гектар витрата палива. Комбайн привезений з Швеції. Весь повністю в оригінальній фарбі. Передня гума з однієї сторони практично новенька. З другої сторони ми поставили Дніпрошину, бо був дефект. Теж практично нова гума. Зараз подивимося, чи є лічильник мотогодин. Яке напрацювання.
А лічильника мотогодин нема.
Але я думаю, що десь 2 з лишнім тисячі тут є. Нагадаю, що по зернозбиральним комбайнам в нас є така опція, як продаж комбайна під виплату. Тож, бо ви можете частину коштів сплатити зараз і мати комбайн, і якусь частину коштів на сьогоднішній день сплатити в кінці лютого місяця 2025 року. Цікаво, телефонуйте.
Комбайн має 4 соломатраси. Гума. Тріщинки між протекторами. Повторюся, повністю все в оригінальній фарбі.
Зараз подивимося з другої сторони.
Ось так.
Цей комбайн виглядає з правої сторони, все ціленьке, ніде нічого.
Похила камера була десь недавно замінена, і барабан також.
Подивіться, як новенький. Підбарабання все ціле. Барабан, повторюсь, як новий.
І ось так це все діло крутиться і вертиться. Ціна даного комбайна на старті 21 тисяча доларів. Розумний торг ніхто не відміняв. І, як завжди, у нас є великий вибір техніки, комбайни, прес-підбирачі. Цікаво, звертайтесь, будемо раді співпраці. Дякую всім, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім міцного здоров'я!